Занедбане, на ладан дише. Так, і тут у нас ще більше книг. Так, тут у нас чотири книги, але я бачу одну з них а, новеньку. Отаку. Горгулья. Це у нас від е, цього книжного клубу. Книга. Так, ну вона, в принципі, нова. Окей, якого року я не бачу. Так, ну, до речі, на цьому. На російській мові. Так, окей. А далі у нас тут е, Георгій Марков. Українська мова. М, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Так, далі епізоди пекельних буднів. Прикольно звучить. <laughs> І картинка прикольна. Оце щось прикольне. Так, це, можливо, є сенс оцінити. Так, сатира та гумор. Гумористичні та сатиристичні мікроповісті. Так, окей. Так, далі. Мамонти в яблуневих джунглях. Класика. Так, видавництво тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Окей. І остання книга — це Василь Лесів «Дощ із сонячної хмари». Такого не чув. Окей. Так, і того куча пилюки. І сім книг, так, так. Так, go next.